Добрий день, діти! Всі батьки бажають своїм дітям добра. Вони хочуть, щоб дитина росла здоровою, розумною, веселою і вихованою. Вихованість – це єдине, що може розташувати до себе людей з першого погляду. Знання правил поведінки і спілкування між людьми дає змогу не тільки дитині, але й дорослій людині відчувати себе впевнено і вільно. Сьогодні, діти, ми з вами поговоримо про правила поведінки в громадському транспорті. Діти, який ви знаєте громадський транспорт? Правильно, автобус, тролейбус, трамвай, маршрутне таксі. Ми є з вами пасажирами, а значить, для нас існують певні правила, яких потрібно дотримуватися заради нашої безпеки. Скажіть, з чого починається відвідування транспорту? Так, з автобусної зупинки. Як потрібно себе вести на зупинці? Ось послухайте вірш і з'ясуємо. Костя на зупинці тролейбус очікував, голосно сміявся, весело стрибав, неначе так і треба, оком не мигнув, зачепив бабусю, дідуся штовхнув. Обурилися люди, що ж це за хлоп'я? Ти хіба не знаєш поводитися як? Слід на зупинці спокійно стояти, людям, що поруч, не заважати. Перше правило – на зупинці стій спокійно, не стрибай і не штовхайся. Далі продовжуємо. Зупиняється трамвай, двері відчиняються, вже Михайлик та Іван на сходах штовхаються. Кожен хоче першим влізти, щоб біля віконця сісти. Хлопці, хлопці, ви куди? Трохи постривайте, хай спочатку вийдуть всі, а тоді сідайте. Щоб тисняви уникнути, до правил треба звикнути. Тим, хто виходить, пропусти, тоді спокійно зайдеш ти. Друге правило – пропусти тих, хто виходить, а потім заходь спокійно в автобус. В автобусі Юля насіння лузала, чорні лушпайки додолу плювала. Їй зауваження жінка зробила: «Дівчинко, як же ти тут насмітила?» Ось уяви, якщо кожен із нас кинув додолу сміття хоч би раз, в салоні було б неохайно та брудно. Тому й скажу я сьогодні прилюдно, чисто не там, де весь час прибирають, а там, де не смітять і не накидають. Соромно й совісно дівчинці стало, і Юля лушпиння своє все прибрала. Третє правило – не сміти в транспорті.
Інша ситуація. На автобусній зупинці їв морозиво Антон, а коли прийшов автобус, прямо з ним зайшов в салон. У Антона липнуть руки, в плямах вся сорочка й брюки. Уже морозиво розтануло, капати додолу стало. Тут водій загальмував, ледве Тоша не упав, а морозиво упало і на жіночку якраз. Жінка сукню витирає і Антону промовляє. Хоч поїздка в нас і дальня, це тролейбус, не їдальня. Якщо ти зібрався їсти, в транспорт не потрібно лізти, щоб нікого не бруднити й через це не червоніти. Четверте правило – не сідай у транспорт з їжею або напоями. Ігор їхав у трамваї, з водієм розмови вів, розказав і про бабусю, і про те, як він хворів, і про те, як він у парку влітку з гойдалки упав. Раптом хтось із пасажирів строго хлопчику сказав: під час руху з водієм не треба розмовляти і своїми балачками його відволікати. Припини і відійди, щоб не сталося біди. Яке правило демонструє нам ця картинка? Правильно, п'яте правило – не відволікай водія розмовами під час поїздки. Діти, що ви можете сказати про ситуацію, зображену на цій картинці? У транспорті людей багато, нелегко до дверей пройти, тому до виходу, мій друже, завчасно приготуйся йти. Щоб не проїхати зупинку, щоб не штовхатися тобі, заздалегідь в людей запитуй, вони виходять тут чи ні. Шосте правило – завчасно готуйся до виходу. Роздивіться, будь ласка, наступну картинку та послухайте вірш. Тролейбус, трамвай чи маршрутне таксі щоденно в нагоді стають нам усім. Ми їдемо в гості або в магазин, батьки на роботи, до школи їх син. Куди б не хотіли поїхати люди, нам транспорт міський допоможе усюди. Коли один одного ми поважаємо, не кричимо і не заважаємо, то гарно і затишно в транспорті всім. Мерщій розкажи про це друзям усім. Сьоме правило – шануй та поважай інших пасажирів. Ось ми з вами і познайомилися із правилами поводження в транспорті, які допоможуть нам дотримуватися правил безпеки в транспорті. На кінець заняття я хочу вам прочитати такий вірш.
Ти живеш у суспільстві людському, без людей ти не зміг би прожить, і хоч правил багато є в ньому, ти всі правила мусиш завчить, щоб поводитись гарно і чемно, та й здоров'я й життя зберегти з тим, хто правила знає, приємно спілкуватись і разом іти. До нових зустрічей, малята! До побачення!